Так, от, знов Качанівку затягнуло димом, знов труять людей, спалюючи всяку, всяке сухе листя і всякі патики, і всяке, і всяке таке. Значить, приїздив е, в школу інспектор з Д С Н С, розказував, не можна палити, бо штрафи. Я йому пояснюю: чоловіче, ніхто тебе ні, ні, ніколи не викличе з людей, бо людям з тими людьми ще жити. Треба самому їздити, самому штрафувати. Він мене не зрозумів і доказує мені, що палити не можна. Ну от типовий приклад, що я зараз подзвоню, як я подзвоню зараз і скажу, е, як людей оштрафуйте, мені ще з тими людьми працювати. Ну, це ж неможливо, так само і кожен в селі, тому що тут тісні соціальні зв'язки, і через то ми всі мусимо страждати через то. А вони не їздять, бо їм по барабану, вони, типу, по виклику працюють. Так і живемо. Часто чую від людей, що типу, що я маю робити з тим, з тими патиками, з тим, з тим е, листям. От, прошу, е, органічне землеробство. Тут ти то не той, почекай. От, прошу, органічне землеробство. Вже кучу років висить той плакат. От, структура градус. Я розумію, що зілля, допустим, е, може мати якесь насіння, то його можна почекати, щоб взимку перемерзло. А от листя, що мішає листя кинути на гній? Щоб листя перегнило. Це ж прекрасне добриво. Ні, вони його спалюють і вони трулять сусідів. І самого себе. І потім всякі. І потім питаються, що, що в нас таке здоров'я, що ми всі такі слабі, що в нас діти слабують. Ну та діти слабують, бо ви їх самі труїте, колеги, друзі, товариші. От, будь ласка, є плакати, є розробки, є вся інформація в інтернеті по органічному землеробству, по переробці того всього. Але ж простіше черканути сірником і все. І потім плакати, що ой, то все, напевно, від того, що їдять саму хімію, ні? Хімію їдять, правда? Через то так слабують всі.